Добрий день! Наука тригонометрія виникла у Давній Греції близько третього століття до нашої ери. Великі математики того часу вивчали відношення між кутами та сторонами трикутників. Ви вже знаєте точні значення тригонометричних функцій для деяких кутів. Наближене значення синуса, косинуса, тангенса для деяких кутів можна знайти за таблицями Брадиса. Сьогодні ми будемо визначати значення тангенса деяких нетабличних кутів, використовуючи метод оригамі. Для виготовлення фігурок оригамі зручно використовувати спеціальний папір, що має квадратну форму. Однак на наших уроках ми часто використовуємо папір формату А чотири, а потім, якщо необхідно, робимо з нього квадрати. Чому ж папір формату А чотири є настільки популярним? Заміряймо розміри аркуша. Як пов'язані отримані числа? Утворимо квадрат з аркуша паперу формату А чотири. Нехай менша сторона аркуша має довжину, що дорівнює одиниці. Тоді діагональ квадрата буде мати довжину корінь із двох. Порівняємо довжину діагоналі квадрата з довжиною більшої сторони аркуша. Вони суміщаються накладанням, отже вони є рівними.
Виявляється, що сторони аркуша відносяться як один до кореня з двох. Якщо довжину меншої сторони помножимо на корінь із двох, отримаємо довжину більшої сторони. Якщо поділимо аркуш паперу формату А чотири навпіл, отримуємо аркуш формату А п'ять. Перевіримо, чи виконуються попередні спостереження для аркуша цього формату. Маємо прямокутник з тим самим відношенням сторін. Прямокутник, сторони якого відносяться як один до кореня з двох, називають срібним прямокутником. Така властивість є дуже важливою для друку. Зменшуючи висоту шрифту вдвічі, можна роздрукувати на одному аркуші дві сторінки, при цьому зберігаючи пропорції тексту. Розв'яжемо тригонометричну задачу, використовуючи срібний прямокутник. Визначимо тангенс кута мірою двадцять два з половиною градуси, не використовуючи складні математичні формули. Поділимо прямий кут прямокутника навпіл. Потім кожен з утворених кутів також поділимо навпіл.
Позначимо меншу сторону аркуша зеленим кольором. Будемо вважати, що її довжина дорівнює одиниці. Якщо кут мірою дев'яносто градусів поділимо навпіл, отримаємо два кути мірою по сорок п'ять градусів. Утворився прямокутний рівнобедрений трикутник. Гіпотенуза цього трикутника дорівнює кореню з двох. Більша сторона аркуша також має довжину корінь із двох. Утворився рівнобедрений трикутник з бічною стороною корінь з двох. Якщо кут при вершині трикутника дорівнює сорока п'яти градусам, то сума кутів при основі становить сто тридцять п'ять градусів. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Тому кожен з цих кутів становить шістдесят сім з половиною градусів.
Кут прямокутника дорівнює дев'яноста градусам. дев'яносто відняти шістдесят сім цілих п'ять десятих буде двадцять дві цілих п'ять десятих. Отже, менший гострий кут прямокутного трикутника дорівнює двадцяти двом цілим п'яти десятим градусам. Тоді більший становить шістдесят сім цілих п'ять десятих градуси. Більший катет трикутника дорівнює одиниці, як менша сторона прямокутного аркуша паперу. Щоб знайти менший катет, треба від кореня з двох відняти один. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тоді тангенс двадцяти двох цілих п'яти десятих градуса дорівнює відношенню кореня із двох мінус один до одиниці. Тангенс кута шістдесят сім цілих п'ять десятих градуси дорівнює відношенню одиниці до виразу корінь із двох мінус один. Отже, сьогодні ви дізнались, які прямокутники називають срібними. Розв'язали тригонометричну задачу, використовуючи методи оригамі. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення!